Мурзік Ньюс.
Ну що вам сказати, середа не біда, но і новості, які та з середньої паршивості, но про все по порядку. День начався традиційно зі сводок фронтових, но на цей раз довольно інтересних. Оказується, що під очередний дуже мирний обстріл попала група інспекторів О Б С Є, чи сильно вони там обісралися, свідетелі не сообщають, но то, що перепугані, то точно, потому що потім штаб-квартира О Б С Є питалась заперечити цей факт. Вчений кіт підозрює, що євроаферісти і знов почали вести з хуйлом які-то сепаратні переговори по формулі «Ви нам газ, а ми вам Донбас, а гамна вам на лопаті аферістам». Да насчет газу. Вчора вата ополченці активно обстрілювали жилі квартали Донецька, вследствие чого наїбнулася трансформаторна станція і даже пошкодили кілька газопроводів. І якби деструктивним апофеозом всього цього стала буря, яка в нагрузку наваляла ще дерев на лінії електропередач і сеть контактно-електротранспорту. Вченому котові що-то на ум прийшла цитата із Старого Завіту про тьму єгипетську, яка має продовжатися три дні. І як же тут не вспомнити про мирний план П П з трирічним терміном для домбавійсько-лугандійської джамахірії, і то, що в Києві вже відключають світло. Хуй з ним, хай буде тьма, аби не голод. Біблійна шутка. Невтішні новості нам поступили з Хуйлостану, що Надю Савченко повезли на психіатричну експертизу до Москвабаду. По цьому поводу вчений кіт считає, що все-таки П П, ну то есть Ложкін, не зміг договоритися із Сурковим, то есть з Хуйлом, про звільнення Наді. На фоні видачі хуйло окупантам подруги інфант-реконструктора Гіркінда це може тільки означати, що війна завтра-післязавтра не окончиться, і розслаблятися рано, а треба укріпляти оборону і навчати армію. Кстати, насчет армії, цікавий креатив придумав наш президент, щоб посилати воєнкомів на передову в АТО замість поранених бійців. Я собі представляю цю лавину рапортів від товстосраких воєнкомів на увольнення в запас по состоянию здоров'я. А що, отличный ход, не треба нікого звільнять насильно, і можна даже то назвати по-модньому люстрація. Да, насчет люстрації. Сьогодні появилася новость, що проти судді Печерського, печерного в народі райсуду, возбудили кримінальне діло за те, що вона випустила з-під варти командира Чорної роти Беркуту, що розстрілювала Небесну Сотню на Майдані в лютому. Вчений кіт від такої новості чуть не впав з дивана, но потім передумав падать, бо згадав, що за последнє врем'я ні одна відкрита кримінальна справа проти посадовців режиму Легітіміча так і не була доведена до суду, все розвалилося.
Ну, то есть окупилося на стадії слідства досудового. Хоча, якщо подумать, в даному случаї спрацював рефлекс елементарний самозбереження системи, яка готова пожертвувати одним мелким юнітом, щоби не трогали базові фігури типа підрахує. Ага, в країні нароста накал страстей передвиборного театрального абсурду, коли проста як двері технологія купівлі лохторату стикається із громадянською позицією активістів. Так, наприклад, юне дарування з молодої команди Льоні Космоса Лесик Довгий, насправді він короткий, в смислі роста, був ізгнан матюками із зборів, які він попитався був провести у рамках передвиборчого туру. Нехай ментам своїм спасіба скаже, бо якщо б не вони, то точно в смітника запхали б сопливого корупціонера небайдужі громадяни. Ну і гран-прі у категорії революційний крєатів получають сьогодні небайдужі громадяни славного міста Харкова, які мало того, що внезапно знесли к хуям пам'ятник товаришу Артему, так і ще зачетно потролили стержненосного павіана Гепу, принесли йому в готель загодя напечатану заяву на звільнення по собственному желанию. Гепа з того всього так перепугався, що нагнав в готеля до хуя міліції. Вчений кіт считає, що лучше би він сантехніків туди нагнав побільше, бо каналізація готелю може й не витримать такого навантаження. Утончонна шутка. Війна йде, майдан гряде, будьмо уважні.
Мурзікньюс.